Вітаю на каналі. Сьогодні 23 серпня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. В цьому відео хочу показати один із найтоповіших сортів на кінець літа. Він є дуже крупний, дуже красивий, солодкий, смачний сорт під назвою Sweet Dream. Солодка мрія. Так воно є, тому що реально це солодка мрія. Це мрія кожного садівника такий сорт мать в себе. Плоди на цьому деревці десь до пів кіла є, зустрічаються. Ну, таке на кондиція є трошки, це недорозвинення так, до пів кілограма. На кондиція десь грам 150. Деревце, друге плодоношення, третя вегетація. Значить, десь біля двох відер на третю вегетацію він дав врожай. І плоди крупнющі. Просто дивишся, ну прям такі слоненята висять. Сорт дуже ароматний. Зараз поодинокі плоди тільки почали спіти. Буду вбирати сорт, знімати, тому що більшість така ще технічна зрілість для подальшого легшого транспортування, перевозки. Колір у нього просто супер, він якийсь прям такий чорно-фіолетовий. Навіть плід раніше обірвався, десь був вище прикріплений, просто лежав, дозрівав, м'який-м'який. Дуже гарна загрузочка для такого невеличкого деревця. Плоди поховані майже всі в листях, але якщо роздивитися, то він добряче загружений такою красотою. У мене таких два дерева, один на сильнорослій підщепі GF 677. Це в мене деревце на мигдалю. На мигдалю деревце. Сорт Sweet Dream на мигдалю дає трошки раніше дозрівання, на 2-3 дні точно. На сильнорослій підщепі трошки затягує він, там весь в технічній зрілості, зараз до нього підемо, покажу також. Ось на сильнорослій підщепі дерево. Багато такого ще зеленкуватого плоду. Такий твердий він, якраз добре виходить так, що можна подовжити споживання сорту цього. Цьому дереву десь, не пам'ятаю, чи 8, чи 9 років вже. Також шикарна загрузочка в нього. А ось так видніше, прямо гілки понахилялись. Щоправда, тут, де під листям, окраска така в нього не дуже така слабувата.
Там, де більше освітлено, то там аж такі чорно-фіолетові плоди. І плюс до того, що в нас теплі ночі, нема контрасту температур, щоб такий різкий був контраст. Він дуже добрий для окрашування плодів. У нас жарко і ночі, вночі і вдень. Повертаємось до нашого молодого деревця. Там, де плоди більш окрашені, він весь такий на сонці. Це його реальний колір. Я ж кажу, що сорт супер для комерції, він настільки врожайний, настільки такий гарний, що просто, я кажу, це мрія. Зараз для статистики зірву, покажу, які плоди в нього крупні у мене в цьому році. Покажу на вісах. Погляньте, яка краса, який калібр. Просто фантастика. Майже 600 грамів плод. Ну, так і є 600 грамів він, тому що я зняв, тут було в мінусах грами йшли. 600 грам плод. Це просто фантастика. Зараз подивлюсь, який другий. Трошки менший, але два штуки це кіло 200 виходить. А це ще для розуміння по розміру. Це звичайний 10-кілограмовий ящик. Два штуки більш не стає в рядок. Значить, це плоди йдуть, які майже не кондиція врахується тут. 260 грамів. Ну, я думаю, навіть якщо такі плоди всі будуть, то це буде шикарно, але він не хоче давати маленькі плоди, він дає в основному крупні. Цей сорт у мене поки є рекордсменом по вазі плодів, тому що з такою вагою це не часто таких бачиш плоди. Зараз буду обривати найбільші плоди. Ті, що менші зелені, як дубові, прям, мабуть, у них ще буде дозрівання. Якось так трошки дивнувато. В общем, можна сміло казати, що його робочий калібр 300-400 грамів. Якщо при добрих загрузках, то 300 грамів плоди будуть, це такі шари добрячі будуть. От такий от гарнющий сорт під назвою Sweet Dream. Солодка мрія. Ось розрізав той плод, що поменше, тому що великий я не з'їм, жалко викидати для дегустації. Що сказати, на добавок до всього перерахованого у нього, бачите, кісточка відділяється, соковитий дуже. По опушенню немає опушки взагалі. Чисто солодкий насичений смак персиковий, ароматний. По соку, як завжди. Екзекуція покажу.
Бачите, тут порядок з соком. Структура м'якоті слабоволокниста, масляниста така, таюча. Шкірочка також солодка, середньої товщини така. Не відчуваєш такого похрумування, але не ніжна. Я б сказав, тут оптимально все збалансовано в усіх параметрах. Звісно, для того, щоб отримати такі гарні, шикарні плоди, необхідно дотримуватись певних правил в агротехніці. Певний захист проводити треба від гнилей і від шкідників. Але воно того варте. Зараз, мабуть, не один сорт не буде рости без певних профілактичних обробок. Захищав від гнилі десь 2 чи 3 рази в період з весни до середини липня, чи до кінця липня, не пам'ятаю останній раз, коли бризкав. Робив профілактику світчем, по-моєму, в кінці липня, тому що щоб був період для очікування і розпаду препарату. Ну, добре спрацював, маємо такий гарнезний результат. Ще хотів би додати, що цей сорт дуже добре переніс катаклізми всі, бо в мене є ролики там, де по 1, 2, 3 плоду на такому ж самому деревцю. Через приморозки завість пострадала цей. Дуже шикарно переніс це все. І щедро віддячив. Через вище вказані характеристики цей сорт є в мене фаворитом у такі строки, як він вже йде середньопізній, під кінець літа. Кінець літа він десь тиждень буде ще дозрівати. Числа до 28, ну тут в залежності від року. Можна орієнтуватись на останню декаду літа, десятиднівку. На цьому огляд цього чудового сорту буду завершувати. До нових зустрічей, до побачення.